Шановні абітурієнти, запрошуємо вас долучитися до студентської спільноти стоматологічного факультету Тернопільського національного університету. Наші випускники успішно працюють у практичній стоматології, так і на науковій ниві. Основним завданням стоматологічного факультету є підготовка висококваліфікованого фахівця, здатного розв'язувати складні задачі та проблеми у сфері стоматології, виконувати практичну діяльність лікаря-стоматолога. До складу стоматологічного факультету входить чотири випускаючі профільні кафедри терапевтичної, дитячої, ортопедичної, хірургічної стоматології. Усі кафедри очолюють доктори медичних наук, професори. Усі клінічні зали кафедр оснащені сучасною, сучасними стоматологічними установками, розхідними матеріалами, сучасною діагностичною та лікувальною апаратурою, завдяки якій можемо здійснювати е, на високому рівні лікувальні та профілактичні засоби лікування усіх стоматологічних захворювань. Наші здобувачі вищої освіти мають можливість проводити навчання у фантомних класах наших клінічних баз, де кожен здобувач освіти має своє індивідуальне місце роботи, де здобуває практичні навички. Усі набуті теоретичні знання здобувачі вищої освіти втілюють у практичну діяльність. Разом з науково-педагогічними працівниками приймають пацієнтів. Якщо ви бажаєте омріяну, здобути омріяну професію лікаря-стоматолога, обирайте пріоритет номер один – Тернопільський національний медичний університет, а саме стоматологічний факультет.